Прокурор Полтавської області Ян Стрелюк скликав прес-конференцію для місцевих засобів масової інформації, аби відповісти на актуальні питання, які турбують громадськість. Перш за все, прокурор повідомив, досудове розслідування щодо вбивства колишнього міського голови та судді Автозаводського району Кременчука досі триває.
Потерпілі у кримінальному провадженні звернулися до слідчого із клопотанням про проведення експертизи, яка б визначила розмір моральної шкоди, яка їм заподіяна. Тому експерт ще не виготовив висновок експерта, який буде десь приблизно за тиждень.
Також пан Стрелюк розповів про зміни в роботі прокуратури, які відбудуться навесні наступного року у зв'язку із новим законом про прокуратуру, який Верховна Рада прийняла 14 жовтня. Перш за все, прокуратура позбавляється функцій загального нагляду, виконуватиме її у якості представництва.
Це означає, що прокурори зосередяться на підтриманні обвинувачення у кримінальних провадженнях, на процесуальному керівництві досудовим розслідуванням, нагляду за законністю діяльності органів, які проводять як оперативно-розшукову діяльність, так і досудове розслідування, а також за діяльністю органів, які виконують покарання згідно із судовими вироками.
Також прокурор розповів про хід розслідування відкритого провадження за статтею Кримінального кодексу України про хуліганство. Мова про події у міській раді 18 листопада, коли народний депутат України Сергій Каплін прорубав двері до кабінету міського голови.
На сьогодні вже допитано десь близько 20 осіб, витребувано відеозаписи цих подій офіційно в установленому законом порядку. Отримано пояснення безпосередньо від народного депутата Капліна. Що стосується безпосередньо дій кожного із осіб, які приймали участь у подіях 18 числа поточного місяця, то це вже буде надано оцінку слідчим по завершенню досудового розслідування. Я буду наполягати, щоб це досудове розслідування закінчилося в максимально зжаті терміни.
Журналісти запитали і про звернення міської ради до прокуратури області щодо надання правової оцінки дій депутата міської ради Олександра Шамоти під час вищезгаданих подій.
Із засобів масової інформації мені дійсно відомо, що таке рішення було прийнято вчора міською радою, але офіційно це звернення до прокуратури ще не надходило. Тому після надходження ми, безперечно, будемо проводити перевірку, але я вважаю, що ми цю перевірку будемо проводити в рамках вже існуючого кримінального провадження за фактом вчинення хуліганських дій групою осіб, у тому числі серед яких був і депутат міської ради Шамота.
Нагадаємо, Ян Стрелюк став прокурором Полтавської області у вересні. До цього він працював заступником прокурора міста Київ.